Кліп, презентований на пісню «Попурі» у виконанні Маріанни Сухолової, не перший відзнятий на параді. За словами організаторів, кожне дійство, починаючи від дебютного, супроводжувалось появою відео, в тому числі на авторські композиції. Втім, ця робота справді особлива.
Вперше творча група зібралася для параду наречених спеціально для зйомок кліпу. Вперше вони написали сценарій кліпу перед зйомками і е, знімали цей кліп не тільки на самому під, в день параду, а й перед е, парадом, і задіяли, окрім наречених, ще е, інших е, акторів і масовку.
За сценарієм, шість дівчат закохались у одного хлопця. Саме довкола їхнього знайомства та весілля розгортаються події. Зміксувати пісні, що лунають з радіоколонок, вирішили, аби урізноманітнити задовгий, як для формату стандартного кліпу відео. Композиції обрали відповідної тематики.
Дівчина що? Хоче заміж. Знову ж таки, да, тематика весільна, тематика про наречених і так далі. Тому ця пісня лягла. Е, Знову ж таки, вони йому, о Боже, який мужчина встретили, закохалися і так далі. Ну і завершальне це от вже пір, е, гулянка.
Ложку дьогтю в бочку меду внесло нещодавне рішення виконкому про заборону масових подій типу параду наречених на площі Театральній, що вже стало традиційним і, по суті, єдиним відповідно облаштованим майданчиком. Втім, причетні до свята переконують, робити треба не менше і тихіше, а більше і гучніше. Рішення, як подейкують у певних колах, прийняте під тиском міського голови через його особисті причини, а не через скарги мешканців. Тому організатори мають намір його оскаржувати і просити підтримки у ужгородців.